Огляд подій за двадцять четверте грудня. Вітаю всіх зі світлим святом Різдва християн західного обряду. Сьогодні ми всі разом. Зараз наше бажання одне на всіх, радість одна на всіх і істина одна на всіх. Миру нам. Сумська область за сьогодні була обстріляна чотири рази до дев'яноста прильотів. Білопільську громаду росіяни обстріляли з мінометів до десяти прильотів. По Ворожбянській громаді вели вогонь з артилерії, було п'ятнадцять прильотів. Пошкоджень зазнали лінії електропередач та суттєво пошкодили одну з будівель залізничної станції. Люди цілі. Середина-Будська громада, мінометний обстріл та ворог застосував кулемет. Новослобідська громада, артилерія до двадцяти прильотів без суттєвих пошкоджень. По Україні. Українська авіація протягом доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та техніки противника. Артилерія вразила два пункти управління, два склади з боєприпасами та одинадцять районів зосередження. Також знищили ворожий З Р К С триста. Протягом доби противник завдав три ракетних удари, десять, десять аві-, авіаційних ударів і також здійснив шістдесят два обстріли. Генштаб попередив, що зберігається загроза авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури по всій території України. І Росія вивела в Чорне море сьогодні ще два кораблі, загально в них чотири. Це я маю на увазі ракетоносії калібрів. І загальний залп двадцять чотири ракети. До речі, якщо підрахувати, скільки днів росіяни витримують між ракетними обстрілами, то це від семи до десяти днів, а максимальний термін був дванадцять днів. Сьогодні закінчився і закінчується дванадцятий день, завтра буде вже тринадцятий. Ну, тому, тому Генштаб і попереджає. Внаслідок сьогоднішнього удару по Херсону вранці загинуло десять людей, п'ятдесят вісім поранено, і з них вісімнадцять у тяжкому стані, і шістдесят шість автівок згоріло. Це за даними Херсонської обласної військової адміністрації. По фронтам. Зі Сватова втекла окупаційна адміністрація, повідомив Гайдай, голова Луганської О В А. Також він додав, що в цілому ж по фронту, за його, за його словами, поки що все стабільно. Зе Се У продовжують відбивати ворожі атаки.
Також противник продовжує зосереджувати зусилля на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Генштаб повідомив, що контроль окупантів над промисловою зоною Бахмута тепер знижено. Це дало змогу українським військам просунутись на північно-східну околицю міста. Зранку до росіян прилетіло три ракети «Himars». Це село Половинкіне, Старобільський район, Луганська область. Наші артилеристи влучили в елеватор у селі, а там був склад техніки. Колони БТРів та гусеничної техніки рухаються з Маріуполя у напрямку Бердянська. Ймовірно, росіяни перекидають війська для зміцнення лінії фронту у Запорізькій області. Там Арестович казав, що на всю цю, весь цей регіон від Дніпра до Маріуполя у них всього лиш там п'ятдесят тисяч особового складу, для такої площини це дуже мало. Тому усилюють. У російському генштабі назвали поточну мету, мету війни проти України. Поточною метою Росії у війни проти України є звільнення Д Н Р. Виходить, що Запорізька, Херсонська, Харківська області у них вже не на часі. А денацифікація України відміняється зовсім, так що ли? Заступниця міністра оборони Ганна Маляр <clears throat> повідомила, медзаклади в окупованих містах перевантажені та не можуть впоратися з такою кількістю трьохсотих росіян. Більшість загарбників помирають, не дочекавшись допомоги. А окупантів, які мають легкі поранення, закривають у приміщеннях з металевими ґратами. Командири бояться, що вони можуть втекти. Воювати не хочуть. Розвідка Британії назвала головний фактор, що стримує Р Ф від нового наступу на Україну, це нестача боєприпасів. Ну, дивно. А типу все інше в них є, що ли? На Херсонщині в районі Олешок З С У завдали удару по колоні ворожої техніки. Лунають вибухи, ну, мабуть, це була колона з боєприпасами. Крим неподалік від Джанкою, вибухи пролунали неподалік нафтобази у Нижньогірському районі. На відео чутно звук безпілотників, потім вибухи. Пишуть, що влучання прийшлись у військову частину. До речі, на тлі регулярної бавовни у Криму і чіткої позиції України щодо визволення Криму, ситуація на півострові стає дедалі напруженішою. Туризм там вже практично зійшов на нівець і майже звалився ринок нерухомості. Ніхто не хоче жити і відпочивати на величезній військовій базі.
Посол С Ш А в ООН Лінди Томас Грінфілд заявила, Росія використовує озброєння, що закуповуються у К Н Д Р та Ірану, порушуючи резолюції Ради безпеки ООН. С Ш А підтверджують, що К Н Д Р завершила постачання партії озброєння групі Вагнера, тисячі військовослужбовців якої наразі перебувають на території України. Так, К Н Д Р поставила в Росію піхотні некеровані та керовані ракети для використання цією групою Вагнера. С Ш А продовжують закликати секретаріат ООН направити слідчу групу в Україну для розслідування порушень Росією, К Н Д Р та Іраном резолюції Ради безпеки ООН, особливо з урахуванням поновлення використання Росією іранських безпілотників <clears throat> проти української інфраструктури. Німеччина, водночас найбільший торговий партнер Ірану в Європі, оголосила, що припиняє всі інвестиції в Ірані. Експортні кредити для німецьких експортерів до, до Ірану та всі економічні переговори, включаючи переговори, пов'язані з енергетикою. Ну, а тим часом Р Ф купила у Ірану тисячу сімсот дронів. п'ятсот сорок вони вже використали для ударів по Україні. Це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Взамін Москва, він сказав, взамін Москва запропонувала Ірану наукову ноу-хау для військової промисловості. Проте Іран поки не ризикує передавати Р Ф ще балістичні ракети через ризик для себе від такого кроку. І Путін вчора ще провів нараду у Тулі, де розмовляв з головами підприємств військово-промислового комплексу Росії. На тлі величезних втрат його армії на війні він зажадав терміново наростити виробництво зброї для російських окупантів і також наказав покращити її якість. Путін заявив, що готовий витратити будь-які гроші на озброєння для своєї другої армії світу, яка, до речі, зазнає в Україні великих втрат і застрягла у довгій війні. А, ну і така новина. Три дні чи два Путін був у Лукашенка, а сьогодні Лукашенко полетів на поклон до Путіна, з яким зустрічався, ну, кілька днів тому. Поки невідомо ні мета поїздки, ні, ні що буде там у якості результату цієї поїздки. Це всі новини. Тихої, спокійної ночі, ночі, миру нам.